У медичному центрі «Асклепій», що знаходиться за адресою Житомир, вулиця Покровська, 31, встановили новий революційний МРТ-апарат. В Україні обладнання такого рівня можна побачити лише тут.
Незважаючи на те, що у нас в клініці є МРТ-апарат, який був встановлений у 2022 році, на сьогоднішній день є найкращим в регіоні. Ми вдосконалюємо наше обладнання для того, щоб покращити якість діагностики для пацієнта. Це новий МРТ-апарат компанії Siemens, МРТ Flow Ace, який був презентований в Європі тільки 4 місяці назад.
Завдяки інноваційним технологіям та штучному інтелекту новий МРТ-апарат дозволить лікарям поставити максимально точний діагноз та розробити ефективний план лікування.
Завдяки системі штучного інтелекту ми можемо покращити візуалізацію. Це дуже актуально в діагностиці онкологічних захворювань, на ранніх етапах виявлення онкології або прослідкування в динаміку онкологічних захворювань. І саме тому ми йдемо і купуємо обладнання, яке дуже важливе, щоб воно було нове і сучасне.
Завдяки новому МРТ-апарату діагностують захворювання головного і спинного мозку, судин голови та шиї, хребта, суглобів, органів черевної порожнини, малого тазу та молочних залоз. Сучасне обладнання створює комфортні умови для пацієнтів. Олексій, який пройшов обстеження, каже, робота апарата перевершила усі очікування.
Це не зайняло багато часу, я думав, це буде довше. Відповідно, все дуже комфортно, я прийшов, працівники мене завели, все пройшло дуже швидко, комфортно. В принципі, зазвичай МРТ – це така річ, яка дуже шумить, тобі там некомфортно знаходитись. Зараз я такого не відчув, тобто все було на максимальному рівні, класне відношення, класно ти себе там почуваєш, голова не квадратна після цього. Ну, в принципі, я дуже задоволений, все дійсно на найвищому рівні, не дарма я, в принципі, пройшов його тут. Якщо ви в пошуках дійсно чогось максимально комфортного, вам тоді не треба сумніватись, приходьте, класний досвід проходження МРТ.
Апарат вже допоміг спеціалістам виявити ранні стадії захворювань, щоб пацієнти могли розпочати своєчасне лікування. Якщо вам потрібна МРТ-діагностика, зверніться за номером телефону або безпосередньо у медичний центр «Асклепій» за адресою Покровська, 31.